І навіть, будучи біженцем у Єгипті, пророки Єзекіїль і Даниїл пророкували, перебуваючи у полоні у ворожій країні, Вавилоні. Незважаючи на всі труднощі і те, що люди, яким вони проповідували, часто не слухали їх і навіть переслідували, вони зберігали Слово Боже і точно передавали його максимальній кількості людей. Тому Бог зберіг їх у всіх труднощах.
І я завжди згадую пророків. Мені дуже подобається цей писар пророка Барух, який був просто збентежений через події, що відбувалися цими жахами, що відбувалися навколо. Господь говорив йому: не проси багато, багато тобі не дам, але на всякому місці, де б ти не був, буде дана тобі за здобич душа твоя. І для нас тут, коли ми діти Божі, ми перебуваємо в Україні, тут іде жахлива війна, але ми довіряємо Господу. Ми віримо, що нам будуть дано наші душі. І навіщо дано душі? Чому цьому писареві пророка було дано душу за винагороду, за здобич скрізь, посеред такого жаху? Чому? Тому що він точно записував слова пророка.
Точности слова пророка.